Привіт, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми послухаємо про пригоду, яка називається «Гонка за скарбами». У великому та гарному місті Харків жила гоночна машинка на ім'я Шустрик. Вона була найшвидшою машинкою у місті. А ще Шустрик була дуже веселою і завжди мріяла про захоплюючі пригоди. Одного теплого літнього дня після довготривалого дощу на небі з'явилась велика веселка. Сонце сяяло яскравим промінням, і погода стала прекрасною для прогулянки. Колись Шустрик читала легенду, в якій говорилось, що якщо знайти кінець веселки, то на тебе буде очікувати золотий скарб. Цього разу веселка була дуже велика і яскрава. Шустрик вирішила перевірити, чи правду каже легенда. Зібравшись в дорогу, вона відправилась на пошуки. Після довгої подорожі по місту Харків Шустрик знайшла місце, де, схоже, веселка закінчувалась. Але замість скарбів вона побачила розбиту машину. «Привіт, як тебе звати? І що з тобою трапилось?» – запитала Шустрик. «Привіт, мене звати Грім. Під час сильного дощу мене занесло, і я пошкодив свої колеса, тому не можу поїхати додому». «Ой, як прикро, але не переживай. В мене з собою багато інструментів, я зможу тобі допомогти», – відповіла Шустрик. Шустрик добре зналась на ремонтах авто, адже часто допомагала готувати машини до перегонів. Вона дістала свої інструменти і перейшла до роботи. Кілька годин пройшли швидко. Поки Шустрик лагодила свого нового друга, вони розповідали один одному пригоди, які з ними траплялись. Настав вечір, коли Шустрик закінчила роботу. Друзі попрощались і поїхали по домівках. На ранок вони зустрілись в кафе. «Привіт, Грим! Як ти сьогодні себе почуваєш?» – з радістю запитала Шустрик. «Привіт, Шустрик, я чудово. Сьогодні чудовий день для пригод. Що ти задумала?» «О, а я задумала влаштувати справжню гонку на швидкість. Я впевнена, що зможу тебе перемогти». «Отож давай випробуємо твої можливості», – відповів Грім. «Так, звичайно, разом ми можемо здійснити неймовірні речі. Давай розпочнемо гонку», – сказала задоволена Шустрик. Зберігаючи правила гонки, Шустрик і Грім почали змагання на довгу дистанцію. Шустрик завела мотор і наче злетіла з місця. За нею набирав швидкість Грім. Але раптом Шустрик вдарилась у відбійник. Її почало швидко крутити на дорозі, і вона втратила рівновагу. Тим часом Грім наздогнав Шустрик, зупинив її і допоміг повернутись на дорогу.
Шустрик, дякую тобі, але, мабуть, я вже втратила цю гонку. А Грім її заспокоїв та сказав: гонка не завершена, поки ми не перетнемо фінішну лінію. Так друзі змагались знову і знову, але цього разу вони їхали поруч один з одним. Вони їхали повз мальовничі дзеркальні озера, куди сонце відбивало своє проміння. Їхні силуети відображались на поверхні озера, створюючи чарівний танець на воді. Наближаючись до фінішної лінії, вони зрозуміли, що гонка для них була не просто змаганням, а можливістю допомогти один одному, підтримати та гарно провести час. Так гонка перетворилась на неймовірну подію та міцну дружбу. Друзі, якщо вам сподобалась історія, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу!